Тепер, коли ми з вами розглянули процедуру запису даних у файл, давайте з вами створимо програму, яка буде зчитувати дані з цього файлу. Запустимо Pascal ABC. Створюємо нову програму. Будуємо структуру програми. Назвемо програму. Нехай буде A2. Підключаємо модуль CRT, загально використовуваний модуль. Вказуємо логічний опис файлу. G. Файл однотипних даних дійсного типу. Як завжди, лічильник I та змінну S дійсного типу, в яку будемо записувати дані, які зчитуються із файлу. Операторні дужки begin end. Вказуємо фізичне місцезнаходження файлу. Призначаємо файл G, місце знаходження та назва файлу g.dat. Це означає, що файл буде знаходитися у тому ж місці, у тій же папці, де і програма. Відкриваємо файл на зчитування. Нова команда Reset. Команда Reset відкриває файл для зчитування інформації. Для зчитування інформації 10 значень, які ми ввели у файл, ми використовуємо цикл for. 10, 0. Операторні дужки циклу. В тілі цикла використовуємо команду read.
Зчитуємо дані з файла G у змінну S та виводимо змінну S на екран. Причому використовуємо перехід на нову строчку після виведення змінної. В кінці циклу, після кінця циклу, коли робота з файлом завершена, закриваємо файл. Перевіряємо програму на наявність помилок. Помилка вводу-виводу: не вдається знайти вказаний файл. Це тому, що потрібно зберегти програму у папці, де знаходиться сам файл. Зберігаємо програму у папці «File на робочому столі», де знаходиться наш файл program, де знаходиться наш файл gdat. Назвемо програму program2. Перевіряємо. Як бачимо, ось файл, ось наша програма. Перевіряємо роботу програми. Клавіша F9 або кнопка на панелі інструментів «Виконати програму». Як бачите, дані з файла зчитуються. Давайте запустимо першу програму та змінимо дані у файлі. Відкриваємо лістинг першої програми, запускаємо її та вводимо нові дані до програми. Будь-які числа. Пам'ятаємо, що у нас використовується файл однотипний, який використовує змінні дійсного типу, числові дані дійсного типу в даному випадку. Програма завершена. Дані до файлу введені. Давайте перейдемо до зчитування файлів. Відкриваємо програму Program 2 Pass. Запускаємо її. Як бачите, ми зчитали файли з програми.